Нещодавно у Звягелі стартувала перша в Україні громадська асамблея – унікальна подія, що об'єднала понад шістдесят активних мешканців, які прагнуть покращити своє місто. Протягом двох днів учасники працювали над створенням нових урбаністичних просторів в громаді, напрацьовували нові ідеї.
Дуже важливо, що сьогодні дійсно і сьогодні, і в наступні вихідні дні ви будете генерувати і напрацьовувати ідеї для Звягельської міської ради, для вашої влади, для того, щоб покращити стан громадських просторів, розбудувати їх. Важливо, що це дорадчий механізм громадська асамблея, тобто ваша влада зобов'язується почути вас і розглянути ці рекомендації. Як було сказано вже раніше, це дійсно абсолютно інноваційний механізм для України. Ви, можливо, почули і зрозуміли, що організувати це все було нелегко. Це насправді шість місяців роботи. Я хочу також подякувати, звичайно, Звягельській міській раді і всій владі за відкритість, тому що, повірте мені, зовсім не кожна громада в Україні була готова пілотувати цей механізм.
До учасників громадської асамблеї звернулася секретар міської ради Оксана Гвозденко.
Окремо привітаю кращих людей громади, ті, хто у свій вихідний день обрав працювати для громади, обрав працювати на розвиток громади. Я щиро-щиро вам дякую. Знаєте, дехто говорить, що не час під час війни. Саме зараз час, тому що ми маємо зустрічати наших військових, наших ветеранів уже створеними такими просторами, уже комфортними, зручними, безбар'єрними містами. І не забуваємо, що наші діти ростуть, виховуються саме зараз. І ну, ми не маємо права не створити для них умови, для наших дітей, для нашої молоді. Не забуваємо, що ми працюємо, коли наші захисники нас захищають. Отже, дякуємо Збройним силам України за те, що стоять і відстоюють сьогодні кожен клаптик української землі.
До громадської асамблеї завітав міський голова Микола Боровець.
Я щиро радий тому, що у нашому місті, в нашій громаді розпочала роботу у такій формі асамблея, громадська асамблея, і де обговорюються, напрацьовуються, і що дуже важливо, на чому я десь і буду зупинятися сьогодні своєю увагою, ми потім реально і будемо реалізовувати ті напрацьовані плани. Ви є взірець, ви є зразок небайдужих громадських нашої громадськості. Ви виклик, ви визвалися, ви відреагували, вас відібрала система, да? І ви сьогодні фактично теж відповідальні за всіх.
Я вам щиро дякую за вашу небайдужість, за те, що ви сьогодні у вихідні часи, дні працюєте, і вам велике спасибі.
Заступниця міського голови Ірина Гуць та заступник начальника управління містобудування, архітектури та земельних відносин Ярослав Охрименко представили спільну презентацію розвитку просторів громади відповідно до стратегії розвитку та містобудівної документації.
Я хочу подякувати Раді Європи за довіру до Звягеля, тому що бути першим – це ніколи не разу не просто. Цей процес навіть підготовки, він тривав більше чотирьох місяців. І ми поки так ходимо, слухаємо, спілкуємося, ми чуємо, що дехто з наших учасників говорить: о, скільки грошей витратила міська рада. Я хочу сказати, що міська рада не витратила жодної гривні з місцевого бюджету. А я хочу, щоб ми зараз просто оплесками подякували Раді Європи.
З приводу громадських просторів, які були напрацьовані при розробці завдання на комплексний план, а також слідуючи цілям стратегії розвитку нашої громади, ми напрацювали відповідні напрямки щодо організації громадських просторів, які допоможуть реалізувати потреби всіх жителів нашої громади, враховуючи їх вік, потреби, інтереси, та доповнять наше місто новими туристично привабливими місцями.
Учасники заходу працювали в кількох тематичних блоках, присвячених створенню якісних громадських просторів. Під час дискусії обговорювали зручність вулиць, площ та просторів громади для різних категорій населення. Одним з головних завдань стало визначення ключових проблем і пріоритетних громадських просторів для розвитку. Учасники активно брали участь у голосуванні, за результатами якого вибрали чотири простори, над якими працюватимуть у наступних сесіях. Активна участь місцевої влади, фахових експертів та мешканців Звягеля свідчить про спільну готовність до реальних змін, спрямованих на покращення якості життя в громаді і створення комфортних та безпечних громадських просторів.